Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, в якій ми спілкуємося з обізнаними людьми в тій чи іншій сфері. З кожним днем у податковому кодексі відбуваються зміни. Про які саме зміни піде мова? Сьогодні про це у студії я поспілкуюся з начальником Головного управління Державної фіскальної служби у Рівненській області Дмитром Зайцевим. Вітаю вас, пане Дмитро, в студії.
Вітаю, пані Іра.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, от восьмого липня минулого року Кабінет міністрів України прийняв рішення ліквідувати Міністерство доходів, створивши Державну фіскальну службу. Що це таке? Що це за така служба? Що лежить в основі такого рішення?
В першу чергу, сама назва Міністерства доходів і зборів в свій час отримала стільки негативу, настільки воно мало негативне відношення бізнесу, звичайних громадян до цієї служби, що, в принципі, було прийнято рішення про створення іншої структури. Ну, це те, що стосується публічності. А об'єктивно необхідність була в тому, що шляхом реорганізації служби ми отримали можливість поміняти взагалі практично весь керівний склад служби, тобто провести свою внутрішню так, так звану люстрацію, скажімо. І як результат от по Рівненській області фактично ми закінчили реорганізацію, закінчимо її от на даний момент. момент. Практично шістдесят відсотків керівників новостворених підрозділів Державної фіскальної служби, інспекція на місцях отримали нових керівників. Ми дали можливість скористатися таким соціальним ліфтом для професіоналів середньої ланки, для того, щоб вони стали керівниками. А під час реорганізації ми так само врахували обговорення і те, що думала громадськість про роботу кожного з керівників. Кожен з них отримав те місце, яке він заслуговував. Тобто, не дочек-, не чекаючи на закон про люстрацію, служба самоочищується і результати ми бачимо на лице.
Е, того ж таки дві тисячі чотирнадцятого року Кабінет міністрів теж хотів прийняти рішення скасувати податкову міліцію, натомість створити службу фінансових розслідувань. Чи потрібна була така заміна і чи створилася така організація, і взагалі як вона співпрацюватиме, якщо створиться з фіскальною службою?
Так, ну, створення служби фінансових розслідувань передбачалося в, в межах Державної фіскальної служби, тобто податкова міліція стала би службою фінансових розслідувань, і це був би єдиний орган, який би займався, займався би економічною злочинністю. На даний час ми ж знаємо, що економічною злочинністю займаються підрозділи, спецпідрозділи Служби безпеки України, спецпідрозділи міліції і податкова міліція. Тобто підприємець чи бізнесмен отримує тягар у вигляді трьох силових, мінімум трьох силових структур, які займаються цим викриттям цих економічних злочинів. Я думаю, то все бізнесмени це дуже добре знають і відчувають. Ідея створення служби фінансових розслідувань було поєднати їх всіх в одну структуру, яка б займалася і приймала б кінцеве рішення, а не займалася постійним пресингом бізнесу. Однак цей проект він був особливо актуальний в, в, в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Його презентував особисто перший заступник і начальник податкової міліції України Хоменко. Тоді була виїзди в областя, і спілкування, і обговорення. На даний час він, цей проект не реалізований. Ну, можливо, новий Кабмін чи Кабмін, Кабінет міністрів все-таки прийме рішення і така служба буде створена. Наразі ця процедура призупинена. Працює податкова міліція, та, яка була раніше.
А от на вашу думку, чи взагалі, взагалі потрібно було скасовувати, ну, якби вже таки скасували, податкову міліцію?
Реорганізовувати, я вважаю, що потрібно, тому що податкова міліція була створена в далекому дев'яносто сьомому році, тоді на базі підрозділів там міліції по боротьбі з економічною злочинністю. Тоді взагалі ніхто, ми, якщо згадаємо, не розуміли, що таке податки і що їх треба платити. Фактично такий аргумент, як податкова міліція, була необхідна. На даний час у нашій свідомості вже помінялося про те, що да, є така норма, податки платити треба, за це є відповідальність, за цим наглядає певний підрозділ. Але взагалі то ми стали більш цивілізовані, більш чесніші. Ми дев'яносто вісім відсотків ми адмініструємо податків самостійно, без примусу. Відповідно, я вважаю, що необхідно і реформувати і саму податкову міліцію. Ну, це моє враження як бувшого працівника податкової міліції, який стояв у її, скажімо, джерел, який бачив її зміну, зміну і еволюцію за цих п'ятнадцять років, що пройшли.
Пане Дмитре, наприкінці січня Державна фіскальна служба і митниця, і Асоціація платників податків підписали меморандум.
Так. Так.
Розкажіть, що лежить в основі цього меморандуму? Що це взагалі за меморандум?
Передбачається розширення участі громадськості у роботі Державної фіскальної служби і в тому числі і митниці. Тобто ми демонструємо свою відкритість, і один з цих кроків – це те, що ми активно залучаємо бізнес, громадськість, журналістів, політичних діячів, бізнесменів до роботи нашої служби. Як для мене, я бачу, в тому меморандумі є дуже гарний пункт, який прописаний про те, що, в принципі, деякі спори Асоціація платників податків колегіальна, мається на увазі спір між митницею та платником, між податковою і платником. Асоціація платників готова виступати арбітром для того, щоб неупереджено розглядувати деякі питання. Наприклад, я як виконавець, як працівник Державної фіскальної служби не завжди можу погоджуватися з тим рішенням, як, як звичайний громадянин. Асоціація – це буде та площадка, де ми будемо спілкуватися, вирішувати ті питання, які є, скажімо, спірними або проблемними. Ми будемо їх піднімати з асоціацією на рівень керівництва, в тому числі і держави. І запрошую всіх до участі цій до участі в роботі даної, скажімо, асоціації платників податків і взагалі до цих, вирішення цих спірних питань. Так.
Не дивлячись на ситуацію в Україні, малий та середній бізнес на Рівненщині та й загалом на Україні все-таки розвивається. Саме для таких підприємств в податковому кодексі, в кодексі були внесені зміни спрощеної системи оподаткування. На ваш погляд, чи виправдовує себе ця система оподаткування?
Скажу вам так, основою бізнесу Рівненщини дійсно є малий і середній бізнес. Тобто це така наша особливість нашого регіону. Він є бюджетоутворюючим, бюджетоформуючим, тому його умови діяльності мене хвилюють як керівника служби. Стосовно змін, які були внесені, можливо, краще буде запитати платників податків, які користуються, скажімо, цією системою оподаткування. Я думаю, ми це почуємо і побачимо через невеликий час. Поки що якихось скарг, скарг чи нарікань на зміни в оподаткуванні саме єдиного податку до мене не надходило.
От недавно прем'єр-міністр України, зацитую, закликав підприємців жит, е, женіть підприємців, уж, е, не підприємців, а перевіряючих, які перевіряють малий бізнес, женіть їх у шию. Тобто, під, я так зрозуміла, що він каже, що підприємство заборонено перевіряти два роки. Чи стосується це Державної фіскальної служби?
Так, значить, дійсно є закон номер сімдесят шість дріб вісім про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України, яким передбачено, що перевірки підприємств, установ та організацій фізичних осіб, підприємців контролюючими органами, і тут наголошую, крім Державної фіскальної служби та Державної фінансової інспекції, тобто бивше КРУ, здійснюється протягом січня-червня дві тисячі п'ятнадцятого року виключно з дозволу Кабміну або за заявкою суб'єкта господарювання щодо його перевірки. Тобто, ну, тут саме головне – це крім. Тобто ми, Державна фіскальна служба і Державна фінінспекція мають право проводити перевірки. Але зразу зверну увагу, що вже так, щоб було закінчити, скажімо, те, що не договорив прем'єр, законом сімдесят один вісім нам за забору встановлено мораторій на проведення перевірок осі, установ, організацій, суб'єктів підприємницької діяльності з оборотом менше двадцяти мільйонів гривень.
Так, так.
Однак і там також є обмеження, що це не стосується тих суб'єктів господарювання, які возять на митну територію України або виробляють, або реалізують підакцизні товари. Ну, це зрозуміло, це пояснено тим, що ми паралельно було введений акцизний податок п'ять відсотків, який треба контролювати. Якщо позбавити права контролю зараз фінансову службу за тим, як будуть реалізовувати алкоголь в магазинах, то, вибачте, тоді для чого його вводити? Якщо завтра перестануть просто бити чеки, ну, будемо так, як воно є.
Крім того, дозволені перевірки з нарахування податку на доходи фізичних осіб і єдиного соціального внеску. Тобто, для прикладу, якщо зараз Державна фіскальна, хтось з підприємців отримує повідомлення про початок перевірки, то він має розуміти, що це є законно, але під час перевірки буде перевірено не правильність нарахування і сплати податку з податку на додану вартість або податку на прибуток, а лише можна перевірити сплату П Д Ф О та Є С В. Це, тобто перевіряється тільки цей податок. Залишили обмеження саме по тим податкам, яким, скажімо, по яким були внесені новшества, тобто які зараз віднесли до місцевих податків і зборів, які будуть контролюватися місцевими громадами і які стануть основою для наповнення місцевих бюджетів.
А як часто відбуваються такі перевірки?
Планова перевірка, ну, по те, що стосується з практики, те, що стосується акциза, ми будемо перевіряти постійно, зосереджуючи увагу там, де є саме порушники, які не, скажімо, реалізуючи алкоголь, не відображаються через касовий апарат і не сплачуючи акцизний збір. Тут воно не регламентується. Планова перевірка, як правило, це рік. Тобто по раз в рік ми перевіряємо.
Раз в рік повинно перевіряти підприємці.
Ну, повинні або маємо можливість перевірити. Ну, я, в принципі, у нас, враховуючи, опять же, що малий і середній бізнес, не, багато хто не має оборота двадцять мільйонів гривень в рік, то я думаю, що середній, малий і середній бізнес відчує зниження цього тиску. Основний упор робиться, я ж кажу, на реалізацію підакцизних товарів і там, де є ліцензована торгівля. Так.
Пане Дмитре, з першого січня у нас дуже багато впроваджень йде в податковий кодекс. З першого січня набув чинності закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України, яким впроваджена система оподаткування, адміністрування П Д В та змін... та змінюються ключові нормативи реєстрації платників податків. Розкажіть детальніше про цю систему, що вона собою являє.
Детальніше. Ну, я вам скажу так, що податкова система, те, що стосується адміністрування податку на додану вартість, вона постійно еволюціонує. Пару років назад у нас було для нас, скажімо так, дико і незрозуміло, як буде працювати так званий п'ятий додаток, коли фактично йде співставлення податкових накладних по всім, по, по всій цепочці реалізації. Однак ця система запрацювала, вона підтвердила, що це дійсно європейський, європейська система, вона дає можливість контролювати за нарахуванням та сплатою податку на додану вартість. Однак, як і люба система, вона не, не є досконалою. Відповідно, на даний час ви ж знаємо, що нам існують так звані конвертаційні центри, які дають можливість ухилятися від оподаткування, тобто мінімізувати свої витрати. Ці зміни, які були введені, вони направлені саме на боротьбу з роботою таких підприємств, так званих. Тобто це цілий напрямок бізнесу, конвертація грошових коштів і формування податкового кредиту.
Це створить певні незручності, але як спеціаліст можу з певністю сказати, що дана система змінімізує можливість створення і фіктивних підприємств та вкидування в ту же економіку мільярдних сум надутого податкового кредиту. Для розуміння, якщо раніше реєструвалася фірма за недорого, і яка подавала декларацію на мільярд гривень, ця декларація втягувалася в систему, і цей мільярд гривень роздавався, і фактично це були прямі втрати бюджету. Та система, яка буде вводитися, в неї так само є багато застережень, але вона не дасть можливості втягнути таку декларацію без сплати податку на додану вартість. Тобто перший початок цепочки, тобто він має заплатити П Д В в будь-якому випадку. Тільки після надходження коштів в бюджет він мав, надалі буде можливість роздачі цього податкового кредиту. Згідно з тим, що підприємці і підприємства відчують, вже відчувають дуже багато проблем, які пов'язані чисто з технічними питаннями, ми самі також їх відчуваємо, тому що це дуже великі потрібні, скажімо, і технічні можливості, але ну, це європейський вибір, ми маємо до нього йти. Так.
Основною проблемою для головною проблемою українського, українського суспільства є проблема корупції. Не винятком у цьому плані є і система оподаткування. Як ви боретеся зі своїми корупціонерами?
Ну, так. Ну, в свій час, коли я проходив громадські обговорення, і в тому числі і в столиці, мною була підготовлена ціла, скажімо, презентація, одним з напрямків яких була боротьба з корупцією. Треба розуміти, що подолати її від того, що щось помінялося в державі за день, за два, за місяць, це неможливо. Але можливо створити умови, коли корупціонерам буде дуже не, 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 не працювати дуже важко і ну, багато хто відмовиться від, скажімо, таких пропозицій, які мають ознаки корупційних. Один досить такий простий і те, що я його пропагандую, це підвищення рівня обізнаності людей, бізнесменів, прямий доступ до першоджерел. Тому що не дамо можливості на місцях продавати те, що насправді нічого не коштує. Тому платник має розуміти свої права і в повній мірі ним користуватися. Для цього я зареєстрований в усіх соціальних мережах, в Фейсбуці, на в соцмережах, тих самих, що я говорю, я спілкуюся з людьми, з бізнесменами, говорю, є проблема, приходьте, говоріть, ми її вирішимо. Не, не треба цих самих працівників інспекції спонукати до яких корупційних дій, які, в принципі, не дадуть того ефекту, який хоче досягнути підприємець. Ну і друге питання у нас завжди в податковій службі була внутрішня безпека. У нас одна з небагатьох служб, яка має свій, цей, свій підрозділ, який займається боротьбою з корупцією. Ну, як позитив, можу відмітити, що за минулий рік після призначення на посаду, де і в цьому році у нас в області нема фактів прямої корупції, хабарів або якихось зловживань з боку працівників податкової служби.
А що можна зробити для того, щоб перемогти свавілля податкових інспекторів на місцях, на яких дуже часто нарікають вітчизняні підприємці?
Знов ще кажу, що спілкування зі мною.
Тобто з вами спілкуватися через оце?
Так, якщо є такі факти, не соціальні, є телефони, є, я відкритий для спілкування. Є такі факти, будемо приймати рішення. Я ж кажу, у нас процес процедури прийняття переводу в Державну фіскальну службу відбувався дуже довго, дуже тяжко. Але ми прийняли всі застереження, те, що говорили платники податків. Я особисто багатьох, в багато районів виїжджав, ми зустрічалися, і там, де явно йшов супротив про, по призначенню тих чи інших керівників, ми знаходили компромісні рішення, і, а, і це фактично був посил іншим керівникам. Тому ми, в принципі, пройшли реформування служби досить успішно, хоч і не так швидко, як здавалося, але, скажімо, багато в чому ми самоочистилися.
Зараз розголос набуває закон про люстрацію. Як проходить люстрація у фіскальній службі в Рівненській області?
На даний час кожен працівник податкової служби проходить процедуру люстраційних перевірок. Тобто кожен з нас, спочатку це починається з керівництва Державної фіскальної служби України в Києві. Тобто два критерії – це відповідність доходів, отриманих доходів витратам, і друге – це відповідність задекларованого майна та доходів. Процедуру люстрації пройдуть всі. Але я ще раз звертаю увагу на те, що ми свою люстрацію почали набагато раніше. Тобто я на те самоочищення, яке почалося під час реформування служби, покладаю більше надії, ніж на, скажімо, на ту саму цю люстраційну перевірку. Тому що, так як скажуть люди, а ми прислуховуємося до їх думки, не один закон не спрацює і не покаже.
Ви говорили, я процитую, що мають пройти люстрацію через тестування. Яке має бути приблизно тестування?
Тестування?
Так, ви казали, що через кадрові ради, через інтерв'ю і тестування мають пройти всі майбутні ті, хто будуть працювати на керівних посадах, на посадах там заступників, будь-яких.
А, так. Так, ну ми вже це проходили, вже це було розпочато, ще ж кажу, в травні місяці були громадські обговорення по районам, зустрічі з бізнесом і, крім того, приймалися до уваги всі побажання політичних організацій, партій, громадських, особливо громадських організацій, ну і особливо те, що стосується бізнесу, тому що бізнес – це той, хто відчуває на собі, скажімо, увагу і хто співпрацює з податковим, начальником податкової інспекції або з їхнім замом. Тобто тестування, ну, я вам скажу так, я люстрацію проходжу кожен день. Якщо до кінця дня е- <laughs> я на місці не маю зауважень, значить цей день пройшов спокійно. Так.
Чи оприлюднені декларації про доходи ваших заступників? Візьмемо на сайті Державної фіскальної служби.
Так, на даний час ми, ми надавали свої декларації, нам регулярно і журналісти звертаються, так само вони є і на сайті. Єдине, що не знаю, на даний час ми вносимо всі декларації всіх повністю працівників, але і за технічних можливостей ми це планували закінчити ще до середини цього місяця, але, можливо, ще тиждень-два вони будуть вже всі на сайті. Нам нема що скривати, це святе.
Бо на одному з сайтів, коли готуючись до вашого ефіру, я прочитала про те, що є в Рівненській області в Державній фіскальній службі двоє заступників керівника, які не опублікували декларації про доходи.
Угу. Хотілося б знати, хто саме.
Я скажу, Ліманський та Сидоркевич.
Можливо, це так. Ліманський, Сідаркевич. Значить, Ліманський, Сідаркевич – це люди, які працювали в Міністерстві доходів і зборів. Зараз в мене є призначені в Державній фіскальній службі нові заступники, які є моїми заступниками. Ці люди залишилися в Міністерстві доходів і зборів. Їм були запропоновані посади з набагатьом, набагато меншим об'ємом, ну, роботи, в принципі, рівноцінні, але і запропоновано було би пройти люстраційну перевірку. На даний час, на даний час вони не прийняли цих пропозицій. Ну, і далі буде або процедура скорочення, або, можливо, скоріше всього, буде стати питання про їх звільнення, якщо вони не погодяться прийняти.
Тобто цих двох людей.
Їх нема. В службі, в Державній фіскальній службі ці люди не працюють.
Їх немає. Тому і немає їхньої декларації, наскільки я зрозуміла.
Тому нема декларації, звісно.
Свого часу ви теж, перш ніж сісти в крісло головного начальника управління цієї служби, ви пройшли люстрацію. Для чого воно було? Що ви хотіли цим доказати?
Е, ви знаєте, я багато років попрацював в податковій міліції, звільнився в дві тисячі дванадцятому році, без пенсії, без вихідного пособія, пішов в бізнес. Два роки я працював в бізнесі, в бізнесі опозиційному, тобто відчув на собі всі, скажімо так, методи попереднього режиму. Відповідно, ми всі пам'ятаємо, що відбувалося в квітні, в березні того року. Громадськість була збурена, тоді була хвиля такої незвичайно незвичного підйому і Люди, ну, люстраційний комітет тоді і зараз це трошки різні речі, якщо ви пам'ятаєте.
Ну так.
Так, але, в принципі, тоді так було прийнято рішення спонтанно йти. Те, що я в цій системі державної влади, любій більш-менш як чиновник, я в ній розбираюся, але з другого боку я побачив і плюси, і мінуси, і, і вважав, що може бути там корисний і потрібний. Тим більше в мене немає вже тих погляди помінялися. Ховати особливо та й не було чого, тому чому би і ні. Тим більше, для чого чекати, поки люстраційний комітет до тебе, краще йти до нього. <laughs>
А зараз ви якось перед ним звітуєтеся, вони до вас якось приходять.
Звертається багато людей, які були тоді. Це не обов'язково, це люстраційний комітет, їх у нас багато, ви ж знаєте, те саме.
Ну, там були не тільки люстраційні, там були і активісти.
Да, і громадськість, і активісти, і так далі.
Так, так.
З усіма людьми, з більшістю з них ми спілкуємося до теперішнього часу. Я прислуховуюсь до тих, скажімо, побажань, які ви мені надають щодо кадрових призначень або там по роботі, зауваження, там, те, що стосується там, корупційних проявів. Тобто спілкування є, і я ж говорю, у нас люстрація кожен день. Тут постійно є рух, постійно є спілкування, постійно ми вислуховуємо зауваження, ми їх намагаємося виправити там, де ми можемо. Тому що наше поле діяльності також обмежено законами, ми є виконавці, а не законотворці.
Ви працювали в податковій міліції, так?
Так.
А чи є якась різниця між податковою міліцією, що працювали, і зараз на керівній посаді? Відповідальність більша де?
Ну, я як керівник Державної фіскальної служби, я відповідаю і за дії податкової міліції також. Тому начальник податкової міліції – це мій перший заступник. Роботу я податкової міліції знаю, я її, ну, дійсно ж досвід роботи, причому на низових та середніх посадах. Складні часи, в тому числі для цієї служби, але ми намагаємося знаходити якраз от ту межу для того, щоб не використовувати ці органи як силова, як силовий, який буде тиснути на бізнес для того, щоб знищувати його. Скоріше, навпаки, це більш такий орган для, на випередження, для попередження, що він є.
Я вам дякую, пане Дмитре, за розмову. Програма добігає кінця. Вам бажаю успіху. Впевнена, що наші глядачі дізналися дійсно багато змін є в податковому кодексі. Для них це стало, я думаю, і встане в пригоді, в нагоді, і будуть, якщо потрібно, будуть до вас звертатися. Глядачам хочу нагадати, що гостем сьогоднішньої програми був начальник головного управління Державної фіскальної служби в Рівненській області Дмитро Зайцев. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та дякуємо за довіру.
Дякую.